ВеликодимерськаГромада належить до одних із найбільш фінансово спроможних в Україні. Але великі бюджети часто привертають увагу недобросовісних осіб, які можуть прикриватися благими намірами, але у реальності переслідувати особисті інтереси. У минулому випуску журналісти «Контркору» розповіли про схему маніпуляції суспільною думкою з боку так званих активістів Великої Димерки для проштовхування проєкту будівництва вітряків компанією зі шлейфом судових справ та криміналу. Цікава та заплутана схема роботи квартету надихнула команду «Контркору» на створення кількох окремих розслідувань про кожного з учасників бенду: Анатолія Юрченко, Ірину Лимаренко, Антоніну Корнієнко та ОленуСлизюк. Героєм першої серії став депутат Великодимерської селищної ради Анатолій Юрченко.
Всім привіт! Як завжди, катаюсь багато по селах і спілкуюсь з багатьма людьми. І всі задають одне питання: як наша громада скотилась до такого, як ми опинились в такій ж.
Хронологію діяльності цієї персони ми почнемо з 2012 року. Спроба пробитися у Верховну Раду по 97-му мажоритарному округу. Невдало. 2014 рік. Та сама історія. Хоч нардепом він і не став, проте, очевидно, усе одно витягнув щасливий квиток. Тесть Анатолія Петро Петрович Хоменко був заможним бізнесменом села Русанів. Через цей факт Юрченко будь-що намагався довести, що він гідний свого становища. У хід пішла брудна гра. Компаньйон для оборудок теж знайшовся. Через паркан від Юрченка живе екс-очільник та керівник тендерної комісії села Русанів Володимир Слизюк. Тому неважко здогадатися, кому перепали найбільші закупівлі у період головування Володимира Івановича. У 2018 році Юрченко виграє тендер на 300 тисяч на будівництво паркану на кладовищі. У цілому факт сусідства між замовником і виконавцем не є автоматичним порушенням, але такі тендери прийнято вважати ризиком виникнення конфлікту інтересів. Погодьтесь, особа, яка бере участь у прийнятті рішень, може вплинути на об'єктивність та неупередженість процедури закупівлі. Особливо, коли є спільні юридичні особи, хоч і зареєстровані вже пізніше. Однак факт залишається фактом – сусіди були і є бізнес-партнерами. Спільна колаборація почала набирати оберти і у тендерному дерибані уже за участі третіх компаній. Наприклад, на ремонті дороги, який між собою поділили компанія Юрченка і товариство «Мішем». Закупівлі з різницею в 1 гривню або неймовірне співпадіння, або свідомий договорняк. Товариство «Мішем» – відомий порушник правил з реєстру антимонопольного комітету. Причина – вчинення антиконкурентних дій.
До нечесної гри Юрченко залучає і свою сестру Мажель Оксану Анатоліївну, дівоче прізвище Юрченко. Разом вони брали участь у торгах, де роль Мажель – спаринг-партнер, чиї заявки були менш вигідними за ставки Анатолія. В інших випадках вона виступає і субпідрядником. Схематоз є класичною змовою і є грубим порушенням 6 та 50 статей Закону України про захист економічної конкуренції. Згодом Юрченко розпочав активну купівлю нерухомості. І тут не обійшлося без муток, і зараз ви зрозумієте чому. Наприклад, у Семенівці Чернігівської області Анатолієм було придбано адмінприміщення площею 59,2 квадратних метри за 530 гривень. А як вам придбання будівлі колишньої лазні площею 150 квадратних метрів за ціною пачки цигарок? Усього 102 гривні. Далі Юрченко активно зливає нерухомість за доволі адекватною ціною. Магазин у центрі села, придбаний за 160 тисяч гривень, продається за 20 тисяч доларів. Рентабельність 420%. Незавершене будівництво 60-квартирного житлового будинку придбано за 62 тисячі і теж продається за 20 тисяч доларів. Рентабельність понад 1000%. Погодьтесь, ймовірність того, що в Україні можливо купити нерухомість за пару сотень гривень, примарна. Ціни у регіонах діяльності Юрченка стартують від 45 тисяч гривень лише за земельну ділянку у 30 соток. Ціна з будівлею від 10 тисяч доларів.
Думав, що наші єбаньки трошки розумніші.
На питання жителів громади, яким чином йому вдалося купити нерухомість за безцінь, Анатолій повідомив, мовляв, усім відомо, що комунальне майно завжди коштувало копійки.
Ну і про те, чим, мабуть, найбільше гордяться шукачі сенсацій – велика кількість нерухомості. Так, є, це правда. Раніше я купляв багато об'єктів, а вся інформація про це також є у відкритому доступі. Тільки суть у тому, що робив я це абсолютно законно. Є така платформа «Прозоро продажі». Там проводять аукціони державного та комунального майна. На той час ця платформа мала дуже мало користувачів, а комунальне та державне майно, наскільки ви знаєте, завжди оцінювалося в копійки.
Пане Юрченко, про це відомо лише вам. І невже ви дійсно вважаєте жителів громади повними ідіотами? Вони так і не отримали відповідей на жодне питання. Замість цього насмішки та спроба принизити у коментарях усіх, хто задає незручні питання.
Окремої уваги заслуговують компанії депутата. Приватне підприємство «Профіт-центр», яке приносило йому чималі кошти, в один момент стає непотрібним і продається у 2019 році за 1000 гривень компанії «Вірт-Про». Як виявилось, її керівник Вірьовка Микола свого роду цап відбувайло, на якого записано ще близько 200 компаній. Велика кількість цих юридичних осіб мають податковий борг від кількадесят тисяч до півмільйона гривень та низку кримінальних справ. Ухилення від сплати податків, створення конвертаційного центру, махінації з тендерами. При цьому Юрченко будує амплуа борця за справедливість. Він проти корупції, відкатів та кумівства. Мовляв, єдиний голос правди у Великодимерській селищній раді. Армії допомагає, машини з Німеччини привозить та ремонтує. Але і тут знайшлися розходження між словами і справами Анатолія. Напередодні війни політична партія Юрченка опублікувала його цитату, в якій він повідомляє про вступ до тероборони громади.
Не можна сидіти вдома, коли Україна в небезпеці. Хочеться докласти максимум зусиль для обороноздатності держави, зокрема і для нашої Київської області. Тому я подав документи для вступу до лав територіальної оборони.
Судячи з соцмереж, після початку повномасштабного вторгнення Анатолій вирішив захищати країну у Німеччині. Саме звідти датуються фото у травні 2022 року. Депутат і там знайшов спосіб заробити. Ганяючи авто з Європи для потреб армії, частина із завезеного продається на OLX, поряд з раніше згаданою нерухомістю. Три комплекти майже нової автомобільної гуми для позашляховиків, зокрема для найбільш затребуваної моделі авто для ЗСУ Mitsubishi L200. І продає у той самий момент, поки його компаньйонка ІринаЛимаренко збирає з громади кошти для ЗСУ на колеса майже такої комплектації.
Як наша громада скотилась до такого? Як ми опинились в такій ж...
Відчуття безкарності дозволяє депутату чіпляти на авто чорні військові номера «Толік». На що готові люди заради грошей? Іти по головам, кісткам та робити будь-що заради власної вигоди. Останню історію про Толіка ми розповімо без коментарів. Висновки робіть самі. Літом 2021 року сталося пограбування його тестя, про якого ми вже розповідали раніше. Невідомі покидьки залізли в будинок Петра Хоменка, зв'язали пенсіонера та його дружину, після чого нещадно били, аби дізнатися, де він ховає гроші. У підсумку серце Петра Петровича не витримало. Злодії винесли готівку та прикраси, але головне тут не це.
До Петровича прийшли тварі, які його вбили. Я впевнений, це не співпадіння, це було замовлення. І я думаю, що це замовив Борсук Олександр Миколайович.
У своїй декларації за 2021 рік АнатолійЮрченко указав, що позичив у тестя напередодні його раптової смерті 3 мільйони гривень. У своєму нещодавному відео депутат виправдовувався за нерухомість і не раз наголошував, що частина всього, що він має, отримав у спадок. Як зручно, особливо, коли гроші не пахнуть.